Спецпризначенці та десантники взяли у полон двох солдатів К Н Д Р. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Найманці наразі перебувають у Києві, з ними працює С Б У. Медики проводять лікування. Деталі спецоперації на Курщині та корейських бранців розкажу прямо зараз. Я Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь і тисніть на лайк. Двоє поранених солдатів армії Кім Чен Ина нині перебувають у столиці України. Вони потрапили у полон після того, як виконували злочинні накази російських командирів на Курщині. Одного із них затримали бійці С С О. Опублікували це відео і зазначили, що операцію провели оператори тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій. Все відбувалося на Курщині. Наші воїни евакуювали пораненого КНДРівця з поля бою. П'ятеро наших військовослужбовців винесли російського найманця. Опісля надали полоненому першу домедичну допомогу. Українські десантники теж показали кадри взяття у полон військовослужбовця К Н Д Р. Це вже другий затриманий. Цей солдат потрапив у бран вже під час першого бойового завдання, зокрема в веденні штурмових дій позицій підрозділів Поліської бригади Д Ш В. На озброєнні у полоненого було спорядження і зброя російського виробництва. Полонені не розмовляють ні українською, ні англійською, ні російською мовами. Тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї. Обоє поранені. Наші воїни надали їм першу допомогу. Тепер ними опікуються столичні лікарі. Один із них має щелепно-лицеве ураження. Лікування йому надають стоматологи та хірурги. У другого відкритий перелом гомілки. Вони утримуються у належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного законодавства. Полонені заявили, що їхали нібито на навчання, а не на війну проти України. Ось цей іноземець зазначив, що він дві тисячі п'ятого року народження. На момент взяття у полон мав при собі червону книжечку, військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува Р Ф. Зазначив, що цей воєнник йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходила злагодження із угрупуванням росіян. Під час допиту пояснив, що обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї із дві тисячі двадцять першого року. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого так званого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа. За попередніми даними, він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, а у війську К Н Д Р служить з дві тисячі шістнадцятого року на посаді снайпера-розвідника. Україна закликала світ до максимального тиску на Москву та Пхеньян. Глава М З С поділився дописом про бран солдатів К Н Д Р і написав, цитую: «Перші північнокорейські військовополонені вже в Києві. Регулярні війська К Н Д Р, а не найманці, беруть участь у загарбницькій війні проти європейської країни. Безпека Європи та Індо-Тихоокеанського регіону безпосередньо пов'язані. Нам потрібен максимальний тиск на режими в Москві та Пхеньяні». Кінець цитати.
Володимир Зеленський доручив С Б У забезпечити журналістам доступ до цих військовополонених. Раніше в інтерв'ю італійському телеканалу Rai News двадцять чотири президент зауважив, що станом на зараз ворог зосередив на Курському напрямку близько шістдесяти тисяч своїх військових. Для цього, додав президент, Росія мусила перекинути з Харкова на Курськ багато військ, і силам оборони вдалося зупинити ворога на Харківщині. Видання The Washington Post теж пише про цифру у шістдесят тисяч бійців Зе Ес Ер Еф на Курщині. І додає, що у разі відступу Зе Ес У з Курської області усі вони почнуть масштабний наступ на Україну і займуть ще більше територій. Також у статті зазначається, що головною проблемою для Зе Ес У в останні тижні стало використання Ер Еф північнокорейських солдатів. Вони часто ігнорують дрони над ними та продовжують наступ, незважаючи на втрати. У підсумку ділянка, що утримується Україною в Курській області, стане ключовим пунктом переговорів про мир. Тим часом російський так званий воєнкор Олександр Коц видав відео Зе Ес У за роботу російських військових на Курщині. У своєму телеграм-каналі він оприлюднив обрізане відео роботи операторів Бе Пе Ел А нібито у Курській області з підписом: «На Курському напрямку морпіхи чорноморці з двісті десятої бригади методично вбивають ворога в чорнозем». Однак це ж відео, але не обрізане, і за кілька годин раніше опублікував телеграм-канал стратегічного командування Зе Ес У, де зазначено, що ці атаки Бе Пе Ел А – робота п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, яка зазвичай воює на Донеччині. Сама п'ятдесят шоста бригада Зе Ес У також опублікувала це відео ще дев'ятого січня. Утім, російські війська мають просування на Курщині. За даними карти Deep State, від п'ятого січня Україна втратила майже шістдесят квадратних кілометрів Курського плацдарму. Минулого тижня під нашим контролем було чотириста вісімдесят два квадратні кілометри російського регіону. Зараз вже чотириста двадцять чотири квадратних кілометри. Зокрема, за даними Deep State, росіяни захопили Новоіванівку, Леонідове, Олександрію та Кругленьке. Однак речник Української добровольчої армії Сергій Братчук вважає, що курська операція Зе Ес У до кінця не прорахована ворогами, тож російська влада не знає, як реагувати. Принцип несподіванки, принцип маневреності та сміливості насамперед, який продемонстрували сили оборони, сьогодні є ключовими, наголошує Братчук. Більше послухайте. Як і п'ять місяців тому, ми спокійно і впевнено можемо сказати про те, що крім тих, хто спланував цю операцію, хто реалізує її принципи, ніхто більше нічого не знає. Де будуть атакувати Збройні сили України, що відбувається на сьогодні з боку Сил оборони України? Це Курськ два нуль чи підготовка до чогось нового, запитує спікер. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Ще не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал, аби завжди бути в курсі головного.
У місті Котовськ Тамбовської області Р Ф повідомляють про влучання безпілотників одразу у два багатоповерхових будинки. Місцеві пабліки пишуть, що атака відбулася пізньої ночі. Доми знаходяться на різних вулицях, однак пошкоджень зазнали і прилеглі будівлі. Удар дронів підтверджує і місцева влада. Кажуть, що постраждало одинадцять мешканців. У кількох із них поріз від розтрощених вікон, інші поскаржилися на підняття артеріального тиску. Після ймовірних влучань в жодному із домів не було пожеж. Фіксують незначні пошкодження будівель. Територію навколо цих будинків оточили. На місці чергує велика кількість поліцейських та Росгвардія. Жителів постраждалих квартир поселили у пункти тимчасового розміщення. Про масовану атаку безпілотників цієї ночі також заявили у Краснодарському краї. Місцеві спочатку публікували відео, як в Анапі звучить повітряна тривога, і при тому місцеві вільно гуляють вулицями.
Такая вот обстановка в Анапе.
А потім були відео, на яких добре чути роботу П П О. Переконайтеся. Зет-пабліки заявили, що в Анапі та Новоросійську звучать потужні вибухи. Звісно, що працює П П О. Попередньо збито вже понад десяток повітряних цілей. Українські телеграм-канали, приближені до військових, повідомили про прильоти в порту Новоросійська. У селищі Майське, що на Білгородщині, теж жаліються на дрони. Публікують ці фото і стверджують, що у трьох приватних будинках вибито вікна та пошкоджено дахи саме через атаку безпілотників. Їхній губернатор Гладков каже, що в регіоні цієї ночі силам РосППО вдалося збити чотири Б П Л А. І додає, що у районі села Ясні Зорі дрон «Камікадзе» нібито атакував автомобіль. Постраждали троє – водій і пасажири. А на ділянці автодороги Микільське-Ясні Зорі ще один дрон наче вдарив рейсовий автобус. Поранено кермувальника, його доправили до лікарні. Пабліки Воронежа теж пишуть про наліт безпілотників. Ось зазначають, що черговими силами П П О та засобами РЕБ у Воронежі та у двох районах області виявлено та знищено аж шістнадцять Б П Л А. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань на землі немає. Тим часом у Енгельсі вже четверту добу поспіль продовжує горіти нафтобаза. За словами місцевих чинуш, площа пожежі нібито зменшилася на вісімдесят відсотків, але продовжується процес вигорання пального.
Що ж, за звітом оборонного відомства Білоусова, у ніч проти суботи одинадцятого січня РосППО перехопила та знешкодила одразу вісімдесят п'ять Б П Л А. Ось розлогу. тридцять один дрон наче знищено над акваторією Чорного моря, по шістнадцять збито над Воронезькою областю та Краснодарським краєм, чотирнадцять над акваторією Азовського моря, чотири над Білгородщиною, два перехоплено над територією Тамбовської області та по одному збито над Кримом та Курщиною. Поки це міністерство звітує, у Росії знову закривають аеропорти. Як повідомляють Росзмі, введено тимчасові обмеження на аеропортах Казані, Самари, Нижньокамська та Ульяновська. Попередня причина – загроза атаки безпілотників. До обіду сьогодні летовища не приймали та не відправляли рейси. А у Москві сьогодні вранці місцевий підірвав житлову інспекцію Західного округу. Звісно, пабліки написали, що у чоловіка психічний розлад. Розписуючи деталі, зазначили, що у московському Кунцевому по вулиці Полоцькій чоловік закинув заздалегідь підготовлену, цитую, дуже потужну петарду у вікно інспекції, яка розташована на першому поверсі житлового будинку. Кінець цитати. Вибуховою хвилею у приміщенні вибито вікна. Ніхто не постраждав, бо інспекція ще не працювала. Однак тут зазначають ще такий факт. Підірвач мешканець цього ж дому. Його квартира розташована поверхом вище від контори інспекції. Сподобалось це відео? Тоді тисніть на лайк та долучайтеся до спільноти підписників «Фабрики новин». А ще пишіть ваші враження від усього почутого у коментарях.